Всім доброго дня. Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Opel Vivaro 2016 року, 1,6 дизель, пригнаний зі Швейцарії, весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента, два комплекти коліс, два ключі. Розмір коліс у нас 205 65 16. Це у нас лонгові, довга база. По комплектації передні склопідйомники, вебаста присутня, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль присутній у нас, мультируль у нас присутній. Секундочку. Оп. Заводиться з півоборота, ніяких помилок, нюансів немає. Ручник у нас працює, куліса не розбита. Все у нас в робочому стані. 231 тисяча пробіга, ланцюг міняний, автомобіль пригнаний у 2020 році. З пробігом 208 тисяч і був зразу замінений ланцюг. На кондиціонері, кондиціонер заправлений. Все в робочому стані. Знову ж таки на вебасті. Автомобіль весь в рідній фарбі. Жодного мальованого елемента, задніми парктроніками присутній автомобіль. В такому стані кузов. Нічого не поцарапано, нічого, ніяких нюансів немає. По кузову є незначні потертості отакі. І все. Більше нюансів по кузову таких критичних немає нічого. Ролики також в дверях замінені, тобто закриваються легенько. Сідушки в хорошому стані, не порозірвані, цілі, стеля чиста, не прокурена, все працює, ніяких нюансів немає по автомобілю. Фари всі у нас рідні, все повністю. Масла, фільтра міняні 5000 км тому і ланцюг міняний, новий акумулятор. Автомобіль ніяких капіталовкладень не потребує взагалі. Автомобіль стоїть на фірмі, є можливість також по перерахунку, по ПДВ. Не вся сума буде, тільки половина суми. Також можна купити автомобіль як за готівку, так і в розстрочку, в лізинг, кредит. Також у нас є трейд-ін. Якщо ви хочете обміняти своє авто на це або взагалі на любе із наших всіх, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишилися додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.